Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді неоновий червоний ліхтар Г К нуль сімдесят два. Він працює тільки від двадцяти чотирьох вольт. У нього є ось така неонова полоса, тут підсвітка і динамічний сигнал повороту. Так, він прям такий насичено червоний колір. Коли підключаєш, такий він трохи як помаранчевий, не зовсім червоний. І ось така яскрава підсвітка біла. Корпус у нього тут металевий, тут полікарбонат міцний. Ось такий класний ліхтар. І окремим проводом підключається сигнал повороту. Ось такий класний ліхтар. Якщо він вас зацікавив, посилання на нього я залишу в описі під цим відео.